Вітаю, друзі! Сподіваюсь, що навіть через монітор ви відчуваєте мою теплу, доброзичливу усмішку, не посмішку. Адже це дві зовсім різні емоції, як ми з'ясували під час останньої зустрічі. Паралельно ми також дізналися, що приємна посмішка – це, як наголошував відомий український мовознавець Олександр Пономарів, епітет оксиморон. Що ж це таке оксиморони? Чи оксиморони? Чи вживаємо ми їх у своєму мовленні? І для чого вони взагалі потрібні? Тож, про це все детальніше у нашому ролику. Долучайтесь! Почнемо з наголосу. Лексема оксиморон або оксюморон має подвійний наголос на другому складі оксиморон і на останньому оксиморон. Українській розмовній мові більш притаманний оксиморон з наголосом на останньому складі. Ви ж, друзі, вживайте у своєму мовленні той варіант, який є більш зручним для вас. Тепер до самого поняття. Оксиморон – це образний вислів, у якому поєднуються ніби несумісні, протилежні за змістом, контрастні поняття, але разом вони створюють нове уявлення. Бідний багач, солодка мука, дзвінка тиша, красномовне мовчання, живий труп, страшно гарний, невеликий натовп. Знайомі вислови, так, друзі? Усе це і є оксимороном. Виявляється, ми їх також інколи вживаємо. Сьогодні їх насправді можна почути як в приватних бесідах, так і в засобах масової інформації. А раніше оксиморон використовувався переважно в літературі як художній прийом нагнітання драматизму ситуації. Ось послухайте. Дзвенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях. У Симоненка. І кожен з них несе по кілька ран, що мовчки скрикнув за кожним кроком. У Воронька. Прикладами оксиморону можуть також слугувати назва збірки Василя Стуса «Веселий цвинтар» або рядок «На нашій не своїй землі» Тараса Шевченка.
В основі відомої китайської концепції інь-ян також лежить принцип оксиморону. Знаменитий чорно-білий круглий символ, що виражає інь-ян, показує краплю білого кольору в чорному і навпаки, трохи чорного з білого боку. Це означає, що навіть протилежності містять трохи одне одного. Ще один приклад з італійської. Слово фортепіано також є оксимороном. Форте – голосно, піано – тихо. Поєднується непоєднуване. Але ж скільки драматичного забарвлення й емоційності. Тож, якщо ми одного разу почуємо вислів спортивного коментатора «гарячий лід», то знатимемо напевно, що йдеться про гарячу боротьбу команд хокеїстів за перемогу, яка точиться на крижаному льоду. Тобто фактично мова вже не про лід як такий, а про високий дух змагальності. Неспекотних нам літніх днів, друзі, але неодмінно переможних. Все буде Україна!